М Б К Миколаїв розгромно програли свою останню домашню гру в цьому сезоні. Та ще й своєму найближчому конкуренту – Івано-Франківській Говерлі. Детальніше про матч в наступному сюжеті. До бою із принциповим суперником миколаївці виходили натхненні блискучою грою з Б К Київ. Але чи то чайки перегоріли, чи то просто галичани вийшли із твердим наміром знищити миколаївський клуб. Гідного опору М Б К Миколаїв чинити не спромігся. Причому миколаївські баскетболісти додержувались той самої тактики, яку грали з киянами – швидкі проходи під кільце та атаки з триочкової зони. Але в цій грі трьошки чайок вперто не залітали. З двадцяти двох спроб влучними виявились лише шість. І лише в першій чверті миколаївці сяк-так чіплялись за гру, програвши із рахунком п'ятнадцять двадцять один. Далі для підопічних Дмитра Шиманського розпочалась справжня катастрофа. В другій чверті чайки спромоглись набрати лише чотири очки проти двадцяти п'яти Говерли. Програна боротьба під щитами, повний розлад в атаці. Оговтались миколаївці лише у третій чверті завдяки вдалим діям Тонченка, Онуфрієва та Шунделя. Як результат, її вдалося звести в нічию, але врятувати миколаївський клуб вже ніхто не міг. Заключна частина гри стала лише формальністю. Остаточний рахунок вісімдесят три сорок дев'ять на користь Говерли. Миколаївці продовжують зберігати шанси на потрапляння в плей-офф, але для цього їм потрібно не програти три наступні виїзні матчі і сподіватись на те, що поступиться Говерла.
Болельщиков наших хочу сказать им большое спасибо за то, что они нас поддерживают в сезоне. Независимо от того, как мы играем плохо или хорошо, всегда приятно, что болельщики приходят, провожают, и даже после такой плохой игры нас проводили аплодисментами. Большое им спасибо за это, то, что поддерживают команду, независимо от того, какой она ситуация. Что сказать хочу по игре? По игре сегодня, ну, много, конечно, было нюансов, но вот мы проиграли немножко в желании. То есть мы моменты не дорабатывали до конца. Нас смена защиты соперника сбивала все время, мы проваливались. Они стали зоной, мы не могли найти свою игру.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.